Йдемо в магазин і по дорозі, дивіться, що побачили. Готують свинину на вогні.
Жесть.
Це для ресторану, Настя, зате смачно як буде. Ми вже майже підійшли. Ось і наш Меркурій, супермаркет, в якому ми не були майже рік. Зараз купимо щось смачненьке.
Тут дуже багато шоколадок Мілка, ну, смаків, яких немає в нас. Наприклад, ніколи не бачила Орео з білим шоколадом. Це що?
Так, і ще тут на початку є дубайський шоколад. Дуже хочемо спробувати.
Я хотіла печиво від Мілки, тому що це моя любов. Так.
Ого! Це лише один стенд ми побачили.
Мамо! Там печенье!
Подивися, скільки шоколаду, який вибір.
Браво! Все, я вибрала. Ну, є міні-Орео, ну ми їх їли, звичайно, це просто такі самі Орео, тільки маленькі. Може, ласані взяти, ні?
Бери. І щоб ти розуміла, Настя, це все круасани. Поглянь, який вибір.
Угу.
Ого.
А у нас немає, до речі, цих круасанів Мілка.
Чіпсики на пляж обираємо. Так, ну поки у нас одні солодощі. Але це ми для рідних беремо, привеземо. Який великий вибір соку. Настя, беремо апельсиновий?
Так. Ну куди ж я без Аризони?
Нутелла з Болгарії. Такий маркетинговий хід. Хочу, Настя, спробувати ось ці сирні палички в паніровці.
Це зараз дуже е, популярні. Малинка ця дуже популярна зараз, да.
Солодощі. Малина в шоколаді.
Да, да. Давай візьмемо.
Дивись, ось ще таке є. Це моті?
Да. З фісташкою. А це чорний, а це молочний. Ми беремо молочний, да?
Спробуємо моті. Який великий вибір десертів. Настя, щось будемо обирати? О, а давай турецькі солодощі далі будуть.
Да, давай.
Ммм, Беремо з фісташкою і з горіхом. Фісташки у нас сьогодні буде. Оливки, маслини, он далі, морепродукти. Знайшли наші улюблені булочки замість хліба. Беремо декілька штук. Свіжі морепродукти. Беремо ось таку креветочку. Підходять наші підписники, фотографуються, знайомимося.
Привіт! Я зустріла Настю в, Бол... в Болгарії.
Всім підписникам привіт, дівчата передають. Молодець! Фрукти, фрукти. Ось і інжирний персик, який ми шукали. Ні, таке ми не беремо. Минулого разу ти вже спробувала.
Нормально все було.
Беремо не гостру.
Ну, блін.
Ми вже скупилися, а свининка ще не приготувалася. Як довго готується, який процес. А на обід сьогодні креветки, гречка та бутерброди.
Ну що, продовжуємо куштувати різні смаколики. Я хочу розпочати з Аризони. Я саме такого смаку ще не куштувала. Я куштувала тільки персикову і, звичайно, а, зелений чай. А це у нас Lemon Flower. Смачно. Брауні Мілка, боже, я обожнюю брауні. Це краще тірамісу, печива, всього, що є.
Смачно. Так, а я буду куштувати своє улюблене. Турецькі солодощі з фісташкою. Це ну дуже смачно, ось так, прямо руками. Які вони свіжі. Щось у нас сьогодні дуже багато солодкого, але ми потрішки спробуємо.
Нормально. Дивіться, скільки її тут. Тримай. Шоколад дуже схожий на шоколад з кіндера, тому що тут всередині білий шоколад, а зовні молочний, так само, як в кіндері.
Сподобалось, дуже смачний десерт.
Угу.
Не занадто солодкий. Така кислинка від малини і трішки солодкого шоколаду. Клас.
Вау, яка начинка!
Начинки вистачає.
Смачно.
Шоколаду забагато.
Ну, це, звичайно, не оригінально, але теж дуже смачно.
Сьогодні вечір наш проходить біля моря. Отак сидимо, дивимося, слухаємо, читаємо свої книги. З таким видом читається цікавіше.
На море кожного дня йшли після дев'ятої години приблизно, сьогодні йдемо після сьомої. Сонце вже припікає, але коли в тіньку, то ще така ранішня прохолода відчувається. Трава поливається, Настя хоче трішки освіжитися. Навіть зонтики ще закриті всі. Клімат тут, звичайно, як і у нас, для нас привичний, комфортний. І не сухо, і не волого, як буває в інших країнах біля моря. Тим більше цього року. Минулого року літо було ще теплішим. Можна було купатися що вранці о сьомій годині, що ввечері о дев'ятій. Цього року трішки не так. Вранці мені прохолодна вода, тому не купаємося так вже після десятої. Бач, вранці завжди йдемо по мокрій траві, а сьогодні побачили, як ця трава поливається.
Угу.
Собачки гуляють, котиків багато на території. Настя каже, ось і наша киця. Наших бабусів також ось такі трьохмасні киці. Красуне, привіт! Хто до нас завжди підходить? Вона когось чекає, Настя. А, там ще одна киця. Ще одна киця назустріч біжить.
Привіт.
А тут людей вже немало. Як це красиво. Он навіть рибаки рибу ловлять. Угу. Яку красу діти ліплять на піску. Дельфіна зробили. Чайки, літаки літають.
Дівчата молодці, <laughs> залишили покривало, зайняли собі місце на пляжі і повертаємося, поснідаємо. Прийдемо купатися, засмагати. Ось так і проходить наша відпустка, кожен день схожий на інший. Сонце, море, пляж і смачна їжа. І нам це подобається.
Угу.
Тихі ночі, відпочинок, прогулянки. Біля басейну теж поки нікого. Настя, купаємось?
І поки що ні. Холодно.
Снідати йдемо. Настіні улюблені сирні палички. Їй дуже сподобались. Минулого разу я смажила, цей раз запекла. У Насті сирні палички, а у мене омлет. Настя, будеш зі мною омлет їсти?
Трішки.
З Настею автобусом їдемо в старе місто. Минулого року ми вже там були, але там красиво, хочемо ще погуляти. Ми вже на місці. Ось і старе місто. Там навпроти живемо ми. Йдемо на прогулянку. Згадали, де що знаходиться. Ну, в історії заглиблюватися не будемо. Кому цікаво, можете зайти почитати, а ми просто погуляємо гарними місцями, купимо сувеніри для себе, для рідних. Для подружок Настя обирає браслет з подорожі привезе. Обережно, так близько підлітають чайки.
Пам'ятаю цю кафешку, так подобається, такий затишний двір. Такі цікаві будиночки старі. Настя, можливо, ми і тут з тобою пообідаємо, так? Подобається?
Угу, да.
Чи будемо шукати над берегом моря? І які гарні види відкриваються. А ми кожного дня навпроти купаємося і дивимося на старе місто. Сьогодні навпаки, зі старого міста дивимося на наш берег.
Ми ж навіть знайшли наш готель. Ой, ну, апартамент.
Настя, будемо повертатися кораблем чи автобусом?
Можна, можна кораблем. Як минулий раз.
Квітів багато. Те, що ми любимо. Сувенірів тут вистачає, ми навіть не знаємо, чи вести цього разу щось, чи ні. Ніби цього всього вже й вистачає, нічого не потрібно. Але на згадку хочеться щось привезти, так?
А що якщо купити пальоний лабубу?
Лабубу. Йдемо вниз, подивимося графік, коли відпливає корабель, щоб ми не прогуляли. Відмітила гарну стрижку кущів. Я на дачі теж люблю доглядати за кущами, стригти їх. Місце для відпочинку. Присідаємо? Ай, краса. А чайки співають постійно. Так, щойно в чотирнадцятій годині відплив корабель і о вісімнадцятій будемо знати, що нам ще гуляти чотири години. Так, двадцять лев з дорослого і п'ятнадцять з дитини. Я думаю, що це інжир або якийсь декоративний. Біля моря ми теж таке бачили. Дуже вже велике дерево. А чайка часу не втрачає. Хтось її пригостив піцею. Ми відходимо, відходимо. І ми в пошуках піци.
Да.
Ось тут ніби цікаво, так затишно. Подивимось меню. Дуже тут красиво, ми ніби в Греції.
Так, такі бувають в Греції.
М-м, наша ароматна піца. Я ще дуже хотіла рибку замовити, але розуміла, що ми не з'їмо стільки і піца, і риба.
То нам вистачить.
Чайки теж, напевно, помітили, що нам піцу принесли. Так, зайшли в магазин. Минулого року теж тут купували мило. Ось воно, ось воно. Ось це мені не подобається. А ось це дуже пахуче, ну такий приємний аромат. Подобається, що запаковане в плівочку. Ось, наприклад, тут не запаковано. Аромат мені не подобається. Тут працюють наші українські люди, все нам розказали, показали. Мила купили і собі, і на подарунок. А тут роблять картини, фотографують ваше око і роздруковують ось таку картину. Насті цікаво, подобається це. Навіть прикраси роблять.
Це можна, типу, парні зробити?
Це ще цікавіше, ніж картини. Ось і ці. Можна було обрати ось із таких ефектів. Настя обрала воду.
It's better there. Тільки я все життя думала, що в мене зелені очі.
Так, вони в тебе зелені, трішки карі, але коли ось такий близький фокус, чомусь вони вийшли прям карі-карі очі.
Ну, карі і голубі. Ось тут. Ось тут голуби, ось тут такі вони карі. Ну, просто ось якщо так зараз дивитись, у мене вони зелені. А якщо прям близько-близько, то так, вони і трішки голубі, і трішки карі. Я в шоці.
Гарна картина.
Да, мені теж дуже подобається. Клас.
Це вже тобі не магнітик з холодильника, а такий оригінальний гарний подарунок.
Да.
Ну, як ви бачите, їдемо ми знову на автобусі, нагулялися, у нас ще година до корабля, не хочемо ми чекати, тому сіли і прямуємо вже додому. Через півгодинки будемо на місці, чи хвилин за двадцять, і ще буде час купатися в морі. Настя задоволена подарунками, картиною, тому вже ніякого корабля їй не хочеться. Он навпроти старе місто, ми там гуляли щойно. І мали плисти ось цим кораблем додому.
І корабель вже приплив, і ми вже вдома, так як виїхали раніше. Звук подає, що вже приїхав. Ну що, відпустка наша йде до завершення, вже останній вечір, гуляємо.
Да.
Вийшли подихати свіжим повітрям, тому що вже два дні дуже-дуже спека.
Угу.
І йдемо.
Зараз і в магазин купимо солодощі для рідних, там оці турецькі солодощі такі.
Куди йдемо? Так, вони тут дуже смачні, тому беремо для рідних також. І найбільше нам подобаються ось ці з фісташкою, тому їх і беремо.
Валізи у нас вже зібрані, ми їх защіпнули дуже.
Зусилля прикладали, так як речей у нас дуже багато.
Да-да-да. І я дуже переживаю за свою картину, ось це око. Я надію, що воно не лопне.
Так, уже поспішаємо їхати додому. Море, дякуємо, все нам дуже сподобалося. Приїдемо ще сюди, можливо.
Да. Ми зараз заїжджаємо вже на паром.
Ми щойно зійшли з автобуса, вже вдома, в Україні. Зараз ніч, комендантська година. За нами приїхав папа. Їдемо додому відпочивати, спати.
Зустрів своїх болгарок і везу додому.
Тут вже скучив моя дівчинка.
Все рівно. Абсолютно.
Поїсти всип. Всип та поїсти. Як класно, що вдома басейн, такий у нас легкий перехід з моря, з морського відпочинку на дачу. У нас тут дозріває виноград, який вже гарний, великий. Ще декілька тижнів і будемо їсти. Такий у нас тут недосяжний персик. Він росте поміж деревами біля будинку. Ось тут внизу мало світла, мало місця. І він витягнувся вверх і ось там почав рости, розвиватись. Так, ось і вони. Ось вони високо-високо. Шукаємо м'якенькі.
Смакота свої домашні. Смачні такі солодкі, Настя. Свої домашні.
А на морі в басейні не можна їсти.
А тут самі.
Тут все включено.